Всім гарного дня! Сьогодні 01 жовтня 2024 року і хочу вас познайомити з рідкими сортами груш на сьогоднішній день в Україні. Це французький сорт різновид із серії Бере груша Бере Д'Аренберг і сорт американської селекції Magness. Сорта просто по смаковим якостям, як самі розумієте, просто чудові. Це просто знахідка. Ось бачите, бере груша Д'Аренберг. Ось така різновид. На жаль, дуже рідкий сорт в Україні і не тільки, дуже мало про неї записів. Це, знаєте, чисто колекційний сорт від товариша США отримав. І сорт Magness рахується в Сполучених Штатах один із найсмачніших груш, який знаходиться на вершині смакових якостей Сполучених Штатів. Це такий, знаєте, є сорт Зекел і Декомік, такий сорт, який дуже часто можна зустріти навіть взимку в супермаркетах продають. І це їх гібрид, скрещення цих грушок, і отримався оцей сорт Magness. Сама по собі це грушка більш така, знаєте, осіння, а сорт Magness сорт більш такий пізньоосінній, ранньозимовий. Написано, що до 3 місяців вона лежить. Бачите, колір такий дуже цікавий. От. На сонечку більш набуває такого, знаєте, забарвлення червоного. Дуже така вона плотненька грушка. І я так розумію, вона ще побуде приблизно, ну дійсно так, місяцям, напевно, два точно ще може бути, якщо її зберігати правильно і надати їй всі умови для збереження. Що касається грушки Д'Аренберг, бере Д'Аренберг, то вона вже готова для споживання і її, напевно, потрібно збирати завчасно і на дозарювання, і тоді буде взагалі все бомба. Зараз ми скуштуємо, бачите, вона от де хвістик вже почала підсихати. Просто смак неперевершений. Один сік. Щоб ви розуміли, це та грушка, багато хто знає, Бере Д'Аренберг. Це та, знаєте, от залишається в руках тільки хвостик і насіннячко, а те все інше Просто тече. Просто, знаєте, один сок. Як всі бере. Просто бомба. Ну і сорт Magness. Я вам так скажу. Я, до речі, не дуже груші, знаєте, ну не особливо так. Груші та й груші. Їх вистачає в колекції. А от Magness, дійсно, мені в прошлому році був один плодик, і він мені по смаку просто запам'ятався, і я чекав, <laughs> не мог дочекатися цієї осені, щоб скуштувати знов і спробувати той присмак і смак, яка має ця грушка. Смак просто неперевершений. Вона, до речі, теж дуже соковита. Дуже соковита. Вон, бачите, така, наче і плотненька, соковита, масляниста, але ну просто тече. Смак, ну от я не знаю, мед, нектар. Ну, от знаєте, що можна було тільки найкраще вложити в грушку, оця грушка дійсно має. Так що груша Магнес, груша, яку скуштувавши, кожен запам'ятає на все життя. От чесно, кажу, як є. Так що ось така вона грушка Магнес. До речі, сорти дуже стійкі, як Бера Д'Аренберг, так і грушка Магнес. Не замічав я за ними, щоб вони пошкодувалися грибками. До речі, Магнес ще дуже стійка до бактеріального опіку. Це немаловажно. І сама по собі вона транспортабельна. Це я зразу вам підтверджую. Так що ось такі грушки сорт Magness і рідкий сорт французької селекції серії Бер, сорт Бера Д'Аренберг. Кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.